Весна. І саме ті пісні, які зараз надихають нас, і саме ті, які з'явилися колись для того, аби дарувати нам той неповторний настрій весни. Весна в українській пісні є особлива. Це і Мозговий, і Івасюк, легенди, які вміли говорити. Отож, не потрібно більше слів. Ми переходимо далі із класної композиції «Веснянка».
Тож слухаємо серцем, бо ці пісні – це не просто музика, це голос нашого внутрішнього дому і сам шлях до нього.
Весна в українській пісні – це не погода, це стан, у якому все звучить інакше, голос ніжніший, слова глибші, і навіть тиша починає звучати гармонійним акордом – весною.
Всім привіт! Ой, несе весна відеться, квіточі та й повні. Ми з тобою два весельця в одному човні. Ой, несе весна відеться, блакитні та й сині. Ми немов берізка з кленом при одній стежині. Ми габайше сопілка на дузі вербові, на куку зозулина, широкі любові. Ой, звела весна кубельця, кульця пташині, ми з тобою два джерельця при одній долині. Ой, несе весна вітеться, квіточі та й повні, ми з тобою два весельця у одному човні. Ми габайше сопілка на лузі вербові, на куку зозулина, широкі любові. Веселіше! Ми габайше сопілка на дузі вербові, на куку зозулина, широкі любові.
Слава Україні! Дякую! Ще побачимось!
Є звуки, які неможливо пояснити словами. Це коли гуцульська свобода стикається.